З нами головний тренер «Гірник-Спорт» Куценко Валерій Вікторович. Скажіть, будь ласка, пару слів. Сьогодні ваша команда програла. Чому так сталося? І взагалі пару слів про цей поєдинок.
Ех, ну, програла незаслужено. Ну, хлопці хотіли сьогодні перемогти. І коли не забиваєш ти, то в кінці, на останніх хвилинах так важко такий момент. І десь в обороні не хватило концентрації, і була десь ех, суперника по позиціям загубили і призвела до, до голу ця помилка. А по грі хлопці хотіли, і моменти були в першому таймі. Ну, хлопці не заслуговували сьогодні, я вважаю, не заслуговували на поразку, тому що виглядали, мені, я вважаю, що краще за суперника, і по моментам, навіть по моментам, які були гольові у нас, ну, повинні були реалізовувати. Я вважаю, що якщо б ми забили в першому таймі, ну, друга б гра була і кінцівка матчу зовсім інша була. Ну, маємо те, що маємо, тому, ну, хлопці молодці, ну, на жаль, що ми програли сьогодні.
А знову ж таки, і задам вам таке питання. Чи не вважаєте ви реваншом київського «Локомотива» цю перемогу в цьому поєдинку за поразку в Горішніх Плавнях? Тому що в минулому поєдинку також «Гірник-Спорт» вирвав перемогу на останніх хвилинах. Сьогодні ми побачили перемогу «Локомотива» на останніх хвилинах. Як ви дивитесь на цю ситуацію?
Ну, це футбол і фут... це гра, яка триває дев'яносто хвилин, може дев'яносто п'ять тривати, тому там і сто хвилин. На жаль, в першому, да, матчі ми використали цю нагоду на останні хвилини, ну, на жаль, десь воно і повернулося, те, що ми її пропустили. Тому це футбол і треба грати з першої хвилини до останньої. Ну, на жаль, сьогодні на фарт був не на нашій стороні і десь не хватило цього і концентрації, тому що, ну, зрозуміло, хлопці молоді, є ще над чим працювати. Я надіюсь, що в наступних матчах ми зробимо висновки і будемо рухатись далі.
Дякую, побажаю вам успіху в майбутньому. Доброго дня, шановні болівальники. З нами Вадим Миколайович, головний тренер київського «Локомотива». Вадим Миколайович, по-перше, вітаю вас з перемогою. І декілька слів. За рахунок чого все ж таки вдалося вашій команді сьогодні перемогти і взагалом, як вам поєдинок?
<clears throat> Ну, по-перше, хочу подякувати Збройним силам України за можливість грати, займатися улюбленою справою. Велика шака, велика шана, велика подяка. Стосовно гри, ну, це була гра, в принципі, суперників, які рядом знаходяться, поруч знаходяться в турнірній таблиці. І це була дуже важлива гра в плані турнірної таблиці. Ми налаштовували хлопців на, на перемогу. Можливо, не, не зовсім там у нас, може, получилась там гра, там, може, в першому таймі деякі провали були, але на то є якісь там наші причини об'єктивні.
Тому е, в перерві е, мусили е, так серйозно поговорити з хлопцями, достучались до них, і мені здається, другий тайм був е, ну, більш такий вже інтенсивний, як ми того хотіли. І, ну, в принципі, ми мали деяку перевагу, на мій погляд. Хоча і суперник дуже е, ну, був е, небезпечний в своїх контратаках, і ми дійсно переживали, щоб, ну, не пропустити цей м'яч. Ми вірили, що в нас буде момент, бо по грі ми відчували от той, е, от той ритм, який ми вже піймали в кінці матчу. І тут треба було тільки поставити цю останню крапку, те, що ми зробили. І, до речі, е, з замінами ми вгадали, випустили Єсаулова, який, в принципі, вирішив судьбу цього матчу.
А, добре, а чи ви вважаєте цю перемогу, е, можливо, реваншем за ту поразку в першому колі від «Гірник-Спорт»?
Е, Ну, е, ну, ми, е, звичайно, е, ну, для нас, в принципі, ну, такий реванш, ну, скажімо, ми на кожну гру настраюємося. Казати там реванш, ми над цим, над, над цим не думали. Ми просто е, намагалися виграти цю гру і дуже хотіли. Ми дуже хотіли, і, і оця жага до перемоги всієї команди, тренерського штабу, там, президента клубу, всіх, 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 вона дала нам цей результат.
Дякую вам і вітаю вас з перемогою.
Дякую.